Фантастичний і чарівний світ Марії Приймаченко. Марія Оксентіївна Приймаченко – видатна українська художниця ХХ століття, лауреатка Державної премії України імені Тараса Шевченка, твори якої увійшли до скарбниці світового мистецтва. Марію Приймаченко називають однією із найсамобутніших українських художниць, яскрава представниця наївного мистецтва, в основі якої лежать українські казки, легенди та оповідання. Вона створювала шедеври саморобним пензликом із котячої шерсті, використовувала просту гуаш і дешевий ватман, малювала лівою рукою, хоча була правшею. Марія Оксентіївна народилася, виросла і провела все життя в селі Болотня Київської області. Її виховували у творчій сім'ї. Батько був теслею, мати славилась майстерністю вишивання, а бабуся займалась розмальовуванням писанок. У рідних околицях її знали як швею з трагічною долею. У ранньому віці мисткиня хворіла на поліомієліт і через недугу закінчила лише 4 класи школи. Увібравши потяг до мистецтва від пращурів, Марія згодом передала родинний геній нащадкам, художником став її єдиний син Федір. Творчий шлях мисткині розпочався випадково. У 17 років Марія розписала батьківську хату, потім сусідський будинок. Талант юної художниці помітила вишивальниця Тетяна Флора і забрала дівчину на навчання до Київської експериментальної майстерні. Там Марія зустріла своє єдине кохання. 1936 рік став знаковим у кар'єрі художниці. Тоді відбулась всеукраїнська виставка народного мистецтва, де експонували її звірів з Болотні. Марія стала відомою, їй присудили диплом першого ступеня. У творчому доробку художниці близько 800 картин. Більшість із них зберігаються в Київському музеї українського народного декоративного мистецтва. Серед шанувальників феномену Приймаченко чимало знаменитих художників. Її творчістю захоплювався Пабло Пікассо та відомий сюрреаліст Марк Шагал. 25 лютого російський снаряд знищив історико-краєзнавчий музей в Іванкові із картинами Марії Приймаченко. Там зберігалися 33 роботи мисткині. Більшість картин вдалося врятувати. У травні за одне полотно художниці придбали 125 бусів для військових. Загадкові, фантастичні світи Марії Приймаченко живуть і після її смерті. Так, у Японії її малюнками ілюструють букварі. Її фантастичних звірів можна побачити на листівках, поштових марках та в календарях. У її неповторному стилі оформлюються дитячі майданчики. Видатна художниця померла 18 серпня 1997 року у батьківській хаті. Їй було 88.